Добрий вечір. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Далі поговоримо на такі теми. Через катастрофу військового гелікоптера відкрита кримінальна справа. Ем Ве Ес припускає можливість охорони міліцією державних об'єктів. Міністр попереджає про корпоративні конфлікти. Зміни до основного закону. Прем'єр хоче прийняти нові статті Конституції на референдумі. В зоні АТО продовжуються провокативні обстріли українських військових з боку російсько-терористичних угруповань. За повідомленням штабу, сьогодні бойовики сконцентрували вогневі удари на Маріупольському напрямку. Також під вогонь зі стрілецької зброї, мінометів, гранатометів, протитанкових засобів і самих танків наші позиції потрапляли на Донецькому та Луганському напрямках.
На Артемівському напрямку біля селища Майорськ в дванадцятій тридцять бандформування вступили у бій з нашими військовими. Бійці АТО вдалими тактичними діями відбили бойовиків від українських позицій. Загалом з п'ятої ранку до дев'ятнадцятої години вечора бандформування шістнадцять разів використовували міномети і гранатомети, шість разів стрілецьку зброю, один раз вогонь вели з танку.
За минулу добу в зоні АТО загинув один український військовослужбовець, восьмеро отримали поранення. За повідомленням ер ен бе о, протягом минулої доби спостерігається деяке зменшення інтенсивності ворожого вогню на сході України. Водночас напружена обстановка зберігається практично на всіх напрямках лінії розмежування, за винятком східної частини Луганської області. Особливо неспокійною ситуація залишається в районі Донецького аеропорту. На цей сектор оборони припадає понад половина випадків порушення режиму тиші з боку бойовиків.
За даними розвідки, впродовж останніх днів бойовики нарощують своє угрупування в районі міста Донецьк. На напрямках Макіївка-Донецьк, Шахтарськ-Донецьк та Донецьк-Красногорівка зафіксовано переміщення колон військової техніки противника, у складі кожної з яких Б М П, артилерійські системи, вантажівки з боєприпасами особовим складом, російські танки Т сімдесят два та Т сімдесят два Б. Російська сторона здійснює приведення загонів незаконних збройних формувань до стандартів механізованих бригад Збройних сил Російської Федерації.
Україні треба готуватися до чергової активної фази у зоні АТО. Перший віце-спікер Верховної Ради Андрій Парубій вважає, бойовики і російські війська готують найактивнішу атаку на Україну. Про це він заявив у інтерв'ю «Українській правді». Парубій нагадав, що перед всіма великими атаками терористи, як і зараз, багато говорили про начебто невиконання Україною мінських домовленостей. Співставляючи ту велику кількість живої сили і техніки, що сьогодні стоїть на кордоні з Україною, зважаючи на дані розвідки, треба готуватися до чергової активної фази, а можливо найактивнішої атаки стосовно України, заявив він.
За словами Парубія, такий же прогноз підтверджують і розвіддані НАТО та Сполучені Штати. За фактом падіння гелікоптера військова прокуратура порушила карну справу за статтею чотириста шістнадцять «Порушення правил польоту або підготовки до них, а також порушення правил експлуатації літальних апаратів, що спричинило катастрофу». Вертоліт Мі двадцять чотири впав у Васильківському районі Київщини. Повідомлення про катастрофу надійшло о чотирнадцятій двадцять чотири. Як передає Цензорнет, в результаті авіакатастрофи загинув лейтенант Збройних сил, а майор і капітан з важкими травмами доправлені до лікарні. Триває розслідування. Військовий гвинтокрил, закріплений за військовою частиною у Львові, летів з міста Мирне Полтавської області до Озерного Житомирської. Як повідомив громадському телебаченню начальник армійської авіації Валентин Пістрюга, вертоліт в експлуатації приблизно з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, однак авіація цих років допущена до польотів. Гелікоптер був перевірений перед вильотом. Уряд буде вчасно виплачувати соціальну допомогу. Кошти для цього є, наголосив Арсеній Яценюк на селекторній нараді з керівниками обласних адміністрацій. Там підбивали підсумки першого етапу фінансової децентралізації.
Бюджетна децентралізація в дії. За два місяці місцеві доходи зросли на чверть у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, а держбюджет за цей період взагалі перевиконали.
За результатами січня-лютого, без урахування доходів від Національного банку, перевиконання планового розпису по державному бюджету склало майже чотири мільярда гривень.
Ці кошти підуть на фінансування армії, виплату зарплат, пенсій та соціальних платежів. Країна нарешті може дозволити собі подбати про мешканців, адже транш від ем ве еф залатає чималу витратну діру – погашення зовнішніх боргів. Відтак двадцять п'ять мільярдів гривень уряд виділить на субсидування малозабезпечених сімей. Цієї суми вистачить на виплати чотирьом мільйонам родин. Саму ж процедуру субсидування максимально спростили.
До людини додому прийшов конверт, в конверті всього-навсього на одну сторіночку простенька декларація, ось вона. Людина заповнила цю декларацію, відправила назад, і наша соціальна служба самостійно призначила субсидію.
Крім того, уряд запровадив автоматичний перерахунок субсидій.
На сьогоднішній день один мільйон уже двісті тисяч родин отримують субсидії за старою моделлю, але цим людям вже не треба буде ще раз звертатися до управлінь місцевих органів влади і переоформлювати субсидії. Ми це будемо робити автоматично.
Та якщо бюджетна децентралізація йде по плану, то політична поки що стоїть на місці. Для її проведення Україні потрібна нова конституція. На думку Арсенія Яценюка, основні положення головного закону України повинні писати не тільки високопосадовці, але й пересічні українці.
Треба проводити круглі столи, треба розмовляти з людьми, треба доводити позицію і чути позицію людей.
Так як ми разом будуємо нашу українську хату. І в цієї хати є статут.
За словами прем'єра, нова конституція має передбачати як додаткові повноваження, так і додаткову відповідальність регіонів, а також врегулює питання балансу влади, визначить нову прозору судову систему, систему органів прокуратури і органів боротьби з корупцією. Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Кабінет міністрів розгляне можливість охорони міліцією стратегічних об'єктів державної власності. Про це під час прес-конференції повідомив Арсен Аваков. За словами очільника Ем Ве Ес, Державна служба охорони має право на носіння та застосування вогнепальної зброї, і щоб уникнути будь-яких непорозумінь, вона повинна охороняти такі підприємства. Крім того, міністр зазначив, що найближчим часом планується прийняття рішення про те, що державна служба буде забезпечувати охорону всього периметру морських портів. У зв'язку з чим Аваков спрогнозував, що можуть виникнути корпоративні конфлікти у портах.
Наступил период, период, когда мы должны исчерпывающе контролировать э, государственные активы и имеем к этому и силу, и волю, что очень важно. Вы в ближайшее время увидите значительное количество корпоративных конфликтов, которые возникнут на территории морских портов Украины. Эти конфликты связаны будут с тем, что э, эм вэ дэ приняло решение и весь периметр портов Украины, где мы имеем основания полагать, происходит значительное количество злоупотреблений э, по пересечению границ портов э, контрабандным грузом.
Також Арсен Аваков зазначив, що за підсумками проведених перевірок ряд охоронних структур позбавлять ліцензій. Київпастранс долучається до відновлення воєнної техніки Збройних сил України. Автослюсарі автобусного парку номер вісім разом зі студентами транспортно-економічного коледжу та за спонсорства офіційного союзу волонтерів отримали на відновлення перший Бе Те Ер сімдесят Пе Бе, на якому пошкоджена підвіска і обидва двигуни. З початком квітня діятиме спрощена процедура перевірки квартирних лічильників гарячого водопостачання, повідомляє «Київенерго». Для зручності клієнтів енергетики здійснюватимуть контроль лічильників гарячого водопостачання безпосередньо в квартирах. Завдяки спеціальному обладнанню від «Укрметртестстандарту» прилади обліку гарячої води не потрібно знімати. Для киян перевірка лічильників гарячої води виконується безкоштовно. Про новий порядок розрахунку субсидій на комунальні послуги та виплати одноразової матеріальної допомоги пільговикам розповів киянам директор профільного департаменту. На прямому зв'язку у столичному контактному центрі був Юрій Крикунов. Новини соціального захисту в сюжеті Юлії Поворозник.
Механізм отримання субсидій за новими правилами почне діяти вже з першого травня. Термін їх дії вже не шість, а дванадцять місяців. Крім того, нарахування на наступний рік продовжуватиметься автоматично. Для оформлення необхідно заповнити і подати лише два документи – заяву та декларацію. Так, житлові субсидії стануть доступнішими, переконує директор профільного департаменту.
Значно спрощена процедура. Якщо раніше декларація це там було біля п'ятдесяти питань, то зараз їх тільки п'ятнадцять.
Взагалі потрібні тільки два документи, які можна відправити навіть поштою. Заява і декларація. Далі нікуди не треба ходити, не треба стояти в чергах. Тобто управління соціального захисту населення самі прорахують.
Зразки заяв і декларацій для оформлення субсидій споживачі житлово-комунальних послуг можуть отримати до середини квітня. За новими правилами скасували і певні обмеження, які стосуються умов оформлення.
Вже нема таких обмежень, як якщо ти маєш два або більше об'єктів нерухомості, якщо ти маєш два або більше автомобілів і так далі, і так далі. Обмеження є тільки одне – по рівню доходу ну, на, на одного проживаючого. Да? Або у тебе за попередній рік є якась цінна купівля, ну там нерухомість, майно, земля на суму п'ятдесят тисяч і більше.
З наступного тижня запрацює у столиці програма соціальної підтримки населення «Турбота». Вона передбачає надання допомоги різним категоріям пільговиків міста і розрахована на підтримку біля сімсот п'ятдесят тисяч киян. На одноразову матеріальну допомогу із міського бюджету виділяють двісті тридцять мільйонів гривень.
Взагалі планується сім таких виплат до різних свят. Перша з них планується, перша виплата одноразової матеріальної допомоги планується вже до Великодня. Різні категорії, там і діти війни, там і вперше за всі роки існування незалежної України жертви політичних репресій потрапляють, а також діти політичних в'язнів потрапляють.
Всього близько півсотні категорій пільговиків отримують виплати з столичного бюджету. Після того, як запрацює програма, допомогу надаватимуть і учасникам АТО, яких зараз беруть на облік. Юлія Поворозник, Євген Товкай, телеканал «Київ».
У цьому році Національному академічному драматичному театрові імені Івана Франка виповнилось дев'яносто п'ять років. Поважний ювілей франківці святкуватимуть двадцять сьомого березня і хочуть відродити історію театру у хроніках, відео та спогадах. Митці вирішили обійтись без помпезності, бо не на часі.
Непростим, але сповненим мистецьких шукань було становлення Національного академічного драматичного театру імені Франка. Рівно дев'яносто п'ять років тому тут ожила сцена. За цей час майже п'ятсот митців, понад півтисячі вистав. Аншлагам свого часу могли позаздрити чимало світових театрів.
В світі ніхто не знає, що «Украдене щастя» в цьому театрі йшло біль-, йшла вистава біля сорока років. На аншлагах. Тев'є Тевель тридцять з лишнім років. двадцять шість років Енеїда. Вони претендують на книгу рекордів Гіннеса.
Поважний ювілей зустрічають і не менш поважні актори. Саме на гребені слави цієї плеяди франківців зростають молодші митці.
Звичайно, те, що я досі в театрі Франка, і те, що я дихаю цим повітрям, і що я в цих стінах, це для мене величезний, ну, якийсь мій, я вважаю, що це Господь, я обранниця, мабуть, що я змогла стільки років пробути в театрі і не загубити себе.
Наш театр неповторний не тому, що ми його так любимо і ми хвалимо своє болото. Ні. Він тому, що тут На квадратний метр паркету, чи як це звати, тут стільки спресовано людських доль, талантів.
Це є дім. Ми проводимо все своє життя от в цих стінах. Я вже п'ятдесят років.
Майже столітня історія театру і увесь час пліч-опліч з народом.
Все це відбуває, відбивається як в дзеркалі. І всі проблеми, які переживала українська нація за останні сто років, а це були надзвичайні проблеми, надзвичайні катаклізми з неймовірною кількістю жертв. І все це так чи інакше відбувалося в історії театру Івана Франка.
Тож і сьогодення не пройшло осторонь. Увесь дві тисячі чотирнадцятий рік для театралів пройшов під знаком Революції Гідності. Благодійні концерти та вистави, вечори у шпиталях та військових частинах. Тому навіть такий поважний ювілей, як цьогоріч, хочуть відзначити скромно.
Ми могли б зробити це, цей захід такий більш розпіарений, події могли розтягти в часі, але ми цього не маємо права зараз робити. Не той стан і в державі, не той стан і в нас на душі. Це буде історія нашого театру. Історія театру в відео, кадрах, кінохроніці.
І всіх запрошуємо, звичайно, хто зможе, двадцять сьомого числа з нами відсвяткувати дев'яносто п'яту річницю з дня заснування першої сцени країни.
Наталія Сарданова, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
четвертого квітня на Софійській площі відбудеться відкриття дванадцятої французької весни в Україні. За сприяння передової французької мепінг-компанії на фасаді національного заповідника Софія Київська о двадцятій тридцять та о двадцять першій тридцять покажуть унікальне вуличне дійство – світловий перформанс «Я мрія». Він демонструє найновітніші технології та здобутки французьких майстрів аудіовізуального мистецтва, яке представляє собою три де-проекцію на фізичний об'єкт з урахуванням його геометрії та місця розташування. Фестиваль передбачає широку культурну програму на всій території України, у тому числі і на Сході. Французька весна триватиме увесь квітень у Києві, Львові, Харкові, Дніпропетровську, Рівному, Одесі та Запоріжжі. Це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими.
Вітаю вас, шановні друзі. Втомлені і щасливі збірна України з біатлону повернулася додому після завершального етапу Кубка світу. В аеропорту Бориспіль тріумфаторів сезону за доброю традицією зустрічали вірні фани.
Стільки квітів від начальства не буває, хоч міністр спорту також зустрічав збірну. Валізи олімпійської чемпіонки і чемпіонки світу Валентини Семеренко були надійно заховані під різнобарвними оберемками весняних кольорів. Люди, які упродовж сезону слідкували за її виступами, у різний спосіб висловлювали свою вдячність. Можливо, це і є мотиваційним чинником перемагати далі, коли у спорті вже нема непідкорених вершин.
Та же Кайса, та же Домрачева, тот же Фуркад, все люди, которые высокого уровня, все находят мотивацию в себе. И я думаю, никто не будет рассказывать в экран, <laughs> в интервью, откуда ей черпать. Но думаю, что уют, тепло от болельщиков, от страны за то, что нам помогают. И думаю, это внутри как-то это все помогает.
Вистачило вболівальницької любові для Сергія Семенова. Якщо Валю треба було попросити продемонструвати свої медалі, то кришталевий глобус Семенов і не думав ховати. Нехай бачать почесний трофей Кубка світу, і радість буде на всіх одна.
Ну, я очень рад, что меня большое количество людей поддерживает, и я искренне верю, что мне это помогает. Для меня задача на сезон всегда одна – прогрессировать и показывать наиболее лучший результат. А как, как это будет выражаться в местах, это уже другое дело.
Руслан Свірін, Данило Городецький, телеканал Київ. УЄФА призначив на відбірковий матч Євро дві тисячі шістнадцять Іспанія-Україна турецького арбітра Джунейта Чакира. Для збірної України цей суддя вважається фартовим. Він обслуговував матч відкриття Євро дві тисячі дванадцять Україна-Швеція, в якому було зафіксовано рахунок два один на користь господарів. А також матч відбору чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцять Англія-Україна один один і поєдинок плей-офф відбору чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцять Україна-Франція два нуль. Нагадаємо, матч Іспанія-Україна відбудеться двадцять сьомого березня у Севільї. Через заборгованість головний тренер чоловічої збірної України з баскетболу Майкл Фрателло може припинити роботу з командою. Про це заявив президент Еф Бе У Олександр Волков. Американець працює з українцями з дві тисячі одинадцятого року. Вперше в історії вітчизняного баскетболу він вивів чоловічу збірну на чемпіонат світу. Волков повідомив, ми закінчили мундіаль, але у нас залишилися борги перед тренерами, працівниками федерації, партнерами. Контракт з Фрателло було укладено за часів, коли Волков був депутатом і мав значні фінансові можливості. Але сьогодні цей ресурс зник. Борги перед Фрателло – це мої особисті борги, які я буду виплачувати, зазначив Олександр Волков. Чи буду я у федерації, чи ні, я розрахуюся з ним. Але зараз брати ще якісь зобов'язання – це безвідповідально, резюмував президент Федерації баскетболу України. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.